Урок 24 лютого про українські акції, дорога життя та трьохгодинний обстріл. Ці життєві моменти під назвою «Життя, в яке я не повернусь» з пам'яті на папір перенесла Тетяна Черепанова. Щодня Бердянськ у моїх думках, ділиться Тетяна, тож ним захотілось поділитись зі всіма.
Насправді я не тільки в цій книзі повертаюсь до подій окупації, тому що я на своїй сторінці в Instagram писала пости про підтримку Бердянська, про те, щоб не забували. І в цілому, немає такого моменту, коли я не думаю про Бердянськ. Тобто, кожен день ти думаєш про рідний дім, і тут я не повертаюсь в спогадах, а просто їми ділюсь.
З 2014 року Східноукраїнський центр громадських ініціатив збирав докази злочинів росіян в Україні для міжнародних судів. А в 2022 році працювати почали не лише у правовому полі, а й над збором таких спогадів з окупації. Майже 100 авторів написали свої життєві історії, з них відібрали 25 найкращих. Так і з'явилось видання.
Оскільки у нас був контакт уже з багатьма людьми, у яких були історії, ми там правову допомогу надаємо, збирали інформацію про їх випадки, плюс ми ще поширили оголошення і закликали людей, які готові були поділитися своїми історіями, приїхати на такі навчальні заходи, де професійна письменниця, там людина з коуч з творчого письма, ну, допомогла цим людям писати ці історії. У нас було понад 100 заявок, і ну, ми відібрали там людей, тих, хто мав досвід письма, у кого була чітка мотивація.
Історію про те, як все життя намагалась спакувати в декілька чемоданчиків, у книзі викладає Анастасія Козак. Жінка каже, вона не пережила фізичного насилля та все ж має право говорити про окупацію, адже, як всі, була вимушена залишити рідну домівку. Хоч і Херсон звільнили, безпечного місця там немає, тож і домівки фактично теж.
Моя історія про наші славнозвісні чемоданчики, які ми збирали. Я перед виїздом намагалася все туди впихнути, брала якісь нові речі, які ще не були навіть жодного разу вдіті. Але, як виявилось потім, я майже рік їх взагалі не використовувала, тобто вони були неважливі. Але мені життєво важливі стали зовсім якісь прості буденні речі. Моя чашка, мої капці. Там вони там були стоптані, але вони були мої, і виявилося, що самі ці речі роблять мене мною. Моя історія про відчуття дому, бо вже більше 3 років У мене фактично немає дому.
Майже 200 книг, у яких описується війна, волонтерство, окупація, має Хмельницька обласна універсальна наукова бібліотека. А після зустрічі книжковий фонд поповнився 30 примірниками «Коли не стукають у двері». Вони з'являться не тільки на полицях цієї, а й обласних бібліотек.
Кожна з бібліотек, яка отримає книжку, буде кликати до себе, як не Володимира Щербаченко, то авторів і знаходити можливість достукатися до читачів, аби діти, аби люди знали, що потрібно донатити на Збройні сили, що перемогу ми куємо ми самі і що треба самим докладатися до тієї перемоги. Ці спогади для того описані, щоб вигнати остаточно ворога з нашої території і щоб ці книги просто стояли на полицях як дослідницький матеріал, а не для повсякденного читання.